12 жовтня. 2 дні не знімав, так як китайці показував 12, чи це кажу 12, сьогодні 12-го, вівторок і в середу був мороз. Значить, з виноградника прийшов оптовий покупатель на ягоду й лозу. Дід Мороз. Короче, показую, що з листям. Та й взагалі з виноградом. Хотілося б, звісно, ще б більше. Ну, лоза ось. Це, приміром, у мене кущик Фаберже. Ну тут, мабуть, із цього Фаберже буде пару почок унизу. А то вся лоза почерніла вже. Так само на іриски. Ось вона. Це не визрівша лоза, ось вже видно, що воно. Це до чого я це показую, бо там по списку зараз у мене на лозу 184 заявки, то, мабуть, 84, мабуть, вже прийдеться зачеркнути. Ось ще й покажу, наприклад, щелкунчик, да? Ну, що тут? Унизу, да, там лоза не визрівша. А тут оце уверху, коротше, оце така біда. Внезапно воно, звісно, хотілося б. Ну, що маємо, те маємо. Багато лози не визрівшої. Вроді би дивиться визрівша, але по факту зараз листя все замерзло, то видно, що воно не визрівше. Коли листя було багато, воно не було видно. Казалося, що все воно хорошо, але на самом деле не дуже воно хорошо. Так само ось по Cotton Candy. Внизу тут ось все взагалі все вже понагиналося, воно видно, що йому вже каюк. Процентів 50 тут і на аватарі такі, що хотілося б, аби ще пару неділь хоча б було б нормально. Ну, так само і тут на Арараті. Тобто це Скарлота не вспіла по моїй тупості. Надо було по одній гроні оставляти. Я не думав, що вона такі грозді заложе.
Короче, якось так. В первую очередь, конечно, я лозу начну різати, мабуть, уже через неділю. Уже все рівно тут. Вона вже не визріє, не це, буду обрізку, трошки листя впаде. Буду обрізати це все діло. Ну, в першу очередь, конечно, буду формувати закази, які були перві. Це буде справедливо. Ну, ось, бачите, кущ ще один щелкунчика, що з нього. Верхушки, звісно. Було б багато лози, но є скільки, значить буде скільки, та і все. Що тут? Кому фата, фата, не фата, звиняйте, самі бачите, що я ж не то, що не хочу дати чи там продати. Ну, просто зелене продавати, знаєте, воно не мені не треба, не вам. Якось Олімпопо, да, другий рік вроді би кущу. Ну що, знизу воно. Усе визрівше, да. А тоді далі що вже. Ну да, тут на тому году тут фата, звісно, положить, щоб вже якби показав урожай, щось та й, ну, для себе буде. Ну і чуть-чуть буде, звісно, з вами поділитися. Ну, звиняйте, що не з усіма. Це як є, так і є. Короче, оптовий покупець лози якось різко прийшов і зробив своє діло. То це так от. Я, звісно, всі американці практично зрізав, положив на хранення той ящик я той, що робив, заповнив повністю 20 ящичків. І там і ще вже і помимо. Не думав я, що буде так багато. Ну, а з лозою це так трошки прольот буде. Ну, нічого. Були б ми живі лози. Може, в других є там воно, так що оце якось так. На цьому все. До наступних відео.